Вітаю, дівчата! Нарешті в Харкові квітуча весна. Нарешті мої улюблені червоні тюльпани розквітли. Я так чекала на ці кольори. Це не тільки десь в центральних частинах міста, це в мене на околиці, біля метро. А це вже ми в центрі міста. Я вибігла в обід прогулятися. І зараз вам покажу клумби, які біля такого значимого місця всіх харків'ян, біля градусника нашого, там, де місто зустрічей, теж висаджені клумби, вони висаджені і далі. До парку я не дійшла, дуже коротка обідня перерва, але я все-таки змогла помилуватись квітами, своїм сонячним городом. Хоча, дівчата, місто в нас, як і всі українські міста, вони красиві в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. Хоч дощить, хоч соняшно, вони прекрасні. Це історичний музей. Техніка, що не має значення для української історії, вона не спрятана, а все інше, всі пам'ятки, всі е, значимі такі наші пам'ятники, е, культурні цінності, вони всі е, сховані від прильотів. Це пам'ятник Григорію Сковороді біля Покровського собору. Він невеликий, тут завжди квіти. Я в це місце, в це місце ходжу дивитися на кві-, на цвітіння яблунь. Вони ще не квітнуть, але наш прапор завжди майорить. І, на жаль, я не встигла дойти до саду Шевченка, щоб подивитись і зняти цвітіння сакури. А вона квітне, на жаль, недовго, ну, але як є.
Всім доброго дня, я Ксенія. Сьогодні мій підсумковий звіт у проєкті, чудовому лайтовому проєкті Оксаночки Левчук «Готуємося до весни». Я взагалі-то не планувала робити підсумковий звіт, бо не так багато за цей тиждень дов'язалася, і лише один плечовий виріб, але все ж таки мені вдалося знайти сонечко на цьому тижні і трошки зняти мого весняного міста. Нарешті розквітли тюльпани. Я дуже хотіла зняти сакуру, яка квітне в Харкові, і це так чудово, але, на жаль, сонячний день був тільки один, а потім дощило, і зараз дощить. А посадку сакури я бачила <laughs> тільки проїжджаючи з роботи і на роботу у вікно автобуса, і не було можливості вийти, походити, познімати і їхати далі. Такий, ну, напружений графік, але все ж таки все квітне і все-таки весна. І я коротенько вам розповім про те, що мені вдалося зробити в цьому проєкті. Це, ну, нехай дрібнички, такі інтер'єрні, серветочки, квіточки, але, незважаючи на, ну, таку невелику кількість моїх робіт, я ще змогла на їх, в процесі їх створення зробити декілька майстер-класів. Тобто в мене з'являлися ідеї для якихось інших моїх відео, і це дуже добре, тому що іноді, ну, не знаєш, яке наступне відео випускати, вагаєшся, на що витратити час, а тут же ж все одно процес, все одно в'яжеться, і робиш ще додаткове відео прямо в процесі, і це якось і час економить, і ідеї так плавно перетикають в готові вироби. Тому що зазвичай, коли я в'яжу зразки для своїх відеоуроків по візерункам, вони дуже рідко потім становляться якимось светром або жилетом. А тут все співпало. В мене вийшов майстер-клас на пройму по жилету, в мене вийшов майстер-клас по в'язанню квітки, і це дуже добре, що мені вдалося це зробити.
Тому що останнім часом дуже мало, <laughs> мало часу на відеоконтент. Я нічого не саджала, нічого не вирощувала, але мені, ну, в мене, як я завжди кажу, нічого не росте. Е, не, не пристосована я <laughs> до вирощування квітів. Е, тим паче, що зараз вдома в мене ж киця живе, і з нею квіти то на один день принести їй, показати і, і віднести комусь. Е, ну, це таке, <laughs> як я кажу. Але, дівчата, обов'язково перейдіть за посиланнями, які будуть під відео, і подивіться, як готувались до весни інші учасниці цього спільного проєкту. Яка краса у них і в'язалась, і вишивалась, і вирощувалась, що просто я не могла надивуватись, тому що, ну, кожен раз дивуюсь. Я знаю, що все це наші дівчата вміють, але кожен раз все одно дивуюсь, як вони це роблять, як вони все встигають робити. І клопотати з родинами, з дітьми, і десь гуляти, і висаджувати квіти, і щось вирощувати, і огороди ж у людей, господарство. І такі чудові в'язальні вироби, які, ну просто я дивуюсь, які ляльки, які дівчата в'яжуть іграшки, ну це просто обов'язково перейдіть за посиланнями і подивіться наших прекрасних майстринь, найкращих у світі майстринь. А зараз я вам покажу те, що є в мене. Я зібрала все докупки, <laughs> все, що було в попередніх відео, і коротенько просто пробіжусь по тому, що я зробила. Оскільки сакуру мені не вдалося зняти, то я все ж таки вирішила влаштувати собі таке затишне чаювання в японському стилі. Це, дівчата, не кава, це чай, не японська матча, звісно, зрозуміло, а ось такий чай. Він на основі чорного чаю з додаванням кокосу, тіалате. Буває ще ось такий чай.
Ваніль карамель. Ну, мені захотілося трошки такої затишної е, атмосфери суботнього ранку. Чай дуже ароматний. Не знаю ще, який на смак, зараз спробую. Це я перший раз такий е, куштую, тому що е, я куштувала справжню, справжній японський е, чай, який називається матча, але його треба, він виглядає як порошок такий, і його треба довго збивати такою спеціальною щіточкою, щоб він давав пінку, бо він осідає, якщо його неправильно заварити. І тому мені не дуже, чесно кажучи, він сподобався. І до нього традиційно потрібні якісь традиційно японські солодощі. Це зроблені з рисової муки. Японці практично не вживають наших таких хлібних виробів. В них солодощі маленькі, красиві, зроблені так, на один укус, зроблені з рисової муки. Ну, в мене, звичайно, наші <laughs> солодощі улюблені. І зараз спробую, я вам розповім, як це на смак, але ви заодно можете зрозуміти, що в мене прибавилась кількість серветочок під чай. Тому що в мене, дівчата, така велика любов до чашок, їх в мене багато, під кожний чай або каву в мене різні чашки. І тому мені закортило ось в цьому сезоні зима-весна, під кожне чаювання я собі все ж таки в'яжу щось таке цікавеньке. Це спроба зв'язати ірландське мереживо. Ну, мені здається, вийшло. В мене були залишки ось такої пряжі, це мерсеризована бавовна, але цей колір мені не личить, і тому я вирішила, що все одно я його, ну, в одязі ніде не застосую, і зробила собі ось таку серветочку під маленьку філіжанку <laughs> чаю. А це побільша така, тому що, ну, основні мої чашки, дівчата, вони на півлітра. І так я п'ю і чай, і каву. Я така, що мені що пити, що їсти, то вже потрібно так добре наїстися, і щоб чашка чаю була велика, і каву я п'ю теж багато і великими чашками. Ну, тут так Поки доз... <laughs> Поки дозволяє собі здоров'я, то так і п'ємо. Ось так, дівчатка. Зараз я спробую цей чай і розповім вам, який він на смак, і ми продовжимо з вами. Дівчата, до речі, чай дуже смачний. Якщо не пробували, спробуйте. Єдине, що на мій смак він солоденький, а я саме чай люблю пити без цукру, з чимось солоденьким, щоб було там цукерочка, печиво чи щось таке, але сам чай я люблю міцний і трошки гіркуватий. Зелений чай так п'ю, і, ну, зрозуміло, що зелений чай пити з цукром не комільфо. І чорний чай теж я так, так само п'ю. Так що, але все одно це смачно. Давайте почнемо з серветочок. Цю ви вже бачили. Ця така серветка соняшник зв'язалася в мене. Це більше підставка під гаряче, ніж ну, під чашку, але під чашку теж піде. Я взагалі люблю такі, такі оздоблення, і чим яскравіше, <laughs> тим краще. Ось така зв'язалася. До неї ще є пара, але вона не дов'язана, а те, що не дов'язано в мене, я вам ну, показувати не буду. Коли все дов'яжеться, в якомусь відео все буде готово. Друга серветка в'яжеться навпаки жовтенька всерединці і краєчки іншого кольору. І я ще не вирішила, чи робити комплектом до цієї, чи вона буде все ж таки така патріотична в мене. Подивимось, поки що тільки готова в мене серцевинка, ну, то буде видно. Ось така серветочка. Потім ось така більша, це теж гачок, е, така напіввовняна в мене ниточка залишалася, дуже красива, такий красивий, він темно-синій колір, е, трошки яскравіше вам зараз передається. Е, дуже проста, мені просто закортила ось таку оздоблювальну зробити під, під чашку, під тарілочку, таку красиву річ, <laughs> скажімо так. Так що в мене прибавилось, і ось ця, ну, така цікава. Це я хотіла спробувати ірландське мереживо, і, ну, так, цікаво вийшло. І планую щось до комплекту зробити, ну, то вже потім теж, може, в окремому відео покажу. Дуже така м'якесенька, красива, вона просто зараз буде в мене лежати під чашками в серванті, тому що її на виду не можна залишати, киця <clears throat> потім буде таскати по, по всій хаті. Але вона така ніжна-ніжна вийшла, дуже цікава. Так що я, я сподіваюся, що теж до комплекту щось таке я зроблю обов'язково. Тобто ось мої такі три серветочки, під чашки. Дівчата, вони не парні. Ну, по-перше, я люблю різноманітність. По-друге, ну, я чаюю, ну, взагалі-то частіше за все сама, і моя киця чаю не, кави не п'є. І тому мені для того, щоб сервірувати стіл самій, то мені достатньо кожен раз просто змінювати якусь серветочку собі, підкладати так, для настрою, для, для гармонії, для такого, для, в, різ, в різних стилях. Сьогодні я такий чай п'ю, завтра я таку каву і так далі. І потім я їх розкладаю десь по шкафчикам, під, під скло, на, на кухні. На кухні киця не трогає, там можна спокійно десь на столі, щоб під глечиком десь лежала така серветочка. А ось коли я <laughs> саджусь їсти, пити чай, то зрозуміло, що киця теж сідає зі мною. Ну, ось так. Так що тут буде ще, звичайно, комплект, і тут буде, мабуть, комплект. Ну, поки що ось так. Потім ви бачили в попередніх відео, в мене була така пов'язочка на голову. Вона мені дуже знадобилася в ті холодні дні в березні, тому що, ну, дівчата, погода, ну, все ще не радує. І зараз у нас так, ну, знов прохолодно, вже, зрозуміло, на голову нічого не, не вдягнеш, але коли був вітер, то вона мене так виручила. Шапку вже не одягнеш, нібито якось вже ж весна.
І ось така пов'язочка на голову, дуже м'якесенька, дуже приємна. Акрил, і ви розумієте, що в мене, ну, така чутлива шкіра, що я не можу сама собі в'язати шапки, не можу підібрати пряжу. Акрилова, ну, самі розумієте, це так, на весну, на осінь, а я до зими ходжу без головного убору, а на зиму вона холодна, а вовну, мохер, ангору я до тіла так близько не можу носити. То треба ставити або на тканину підшивати, або щось, і я це не вмію робити, і, ну, простіше купити шапку, звичайно. Так що ось, дівчата, такі справи, а ось для шарфику та пов'язки на голову, оце мені акрилове саме те, воно м'якесеньке і мене не подражнює. Далі, далі в нас були квіточки. Ось ця квітка, я зробила таку намистинку, і її можна буде тут булавочку зробити, і або як таку брошку на щось однотонне. Ну, я іноді собі дозволяю такі яскраві деталі одягу, ну, іноді. <laughs> Ну, коли вже, знаєш, знаєте, дуже сумна погода на вулиці, і якась п'ятниця, і, і ніхто не бачить особливо, сижу там собі на роботі і піднімаю настрій собі ось такими дрібничками. А взагалі це в мене теж прикрашає, зараз це прикраса інтер'єру. І ось така квітка, на яку я робила майстер-клас, зв'язана за таким же принципом, тільки вона така більш спокійна, більш така, як я кажу, дорослі кольори. Я то полюбила, скільки б не було років, мені все ж таки <laughs> подобається ось таке сполучення. Чим яскравіше, тим краще. Ось такі квіточки. Ну і, зрозуміло, ось ця моя така гордість, радість, це ось цей букетик.
Ну просто з минулого тижня не можу ним налюбуватися, все бігаю в цю кімнату, де він стоїть. Киця намагається весь час через скло його дістати. Так що в нас весело. Ось цей мій букетик. Дуже красивий. Це теж завдяки цьому проєкту я собі зробила таку красу. Інакше б я б не знайшла часу на сидіти і крутити ось ці квіточки. Потім, потім, знаєте, як ото все відкладається, а краще потім. А тут же ж, ну, треба було, ну, ну ось ця яскрава, ну це, ну, ну краса. Колір, я б собі светрик з, з, з таких ниток би зв'язала і носила би, знаєте, як я, не знімаючи. В мене був колись такий светрик, це залишки в мене такі залишались на зразки, і гачком, і, здається, я теж колись в'язала гачком. Якась, мабуть, була така зимова сіточка, бо це е, напіввовна. Ну і моя основна робота, моя єдина <laughs> велика робота, єдиний плечовий виріб, який я встигла зв'язати за цей проєкт, це оцей жилет. Я його вже вигуляла, але, дівчата, все ж таки не встигла я його зняти на природі десь, тому що, ну, як я кажу, день тільки один був соняшний, і я його витратила на те, щоб пробігтись містом і познімати тюльпани і саме місто. А наступного дня, коли я з дівчатами домовилась, що ми підемо в парк, і вони мене там трошки познімають, а вже був дощ. І тому, ну, я думаю, в мене все попереду. Але він дуже-дуже такий, ось я його одягла, і це саме те, що мені треба було. Тобто з рукавами це було б вже дуже тепло на зараз, під верхній одяг тим паче, а легенький гольфик і ось ця жилетка, вона тепла, вона хоч і дирчаста, це ж напіввовна, і вона така трошки таки, ну, трошки кусюча для мене. Але все, все чудово, все мене влаштувало. Так що, дякуючи проєкту, в мене є ось така чудова річ, і я, в мене була обновка на весну.
Так що так, дівчата, це все, всі мої досягнення в, в цьому проєкті. Не так багато, як зробили інші дівчатка, але мені було дуже приємно в'язати в такій теплій, теплій компанії, з нашими такими чудовими майстринями. Ну, просто, просто. І всім дякую, дякую за коментарі, дякую за теплі відгуки, які ви писали на мої такі, ну, не дуже великі роботи, але мені дуже-дуже було приємно. І зараз приємно, хоча проєкт закінчується і, <laughs> мабуть, ми вже будемо готуватися до літа, бо весна, ну, залишився один місяць, і все, травень, і вже літо. Будемо в'язати літні проєкти, мабуть. І, ну, я буду закінчувати те, що не встигла закінчити в цьому проєкті. Всім, дівчата, всім легких петельок, пішла всіх дивитися, тому що на тижні не вс-, не все встигла подивитися, що було, що дівчата повикладали. Зараз піду дивитися, в'язати, пити чай, він вже охолов, він і холодний, смачний цей чай. Всім добра, всім весни, всім перемоги, дівчата. Ну, вже дуже хочеться, дуже хочеться, щоб ця весна була переможною і щоб у кожного в душі завжди була весна. До побачення!